Привіт, мої любі зернятка! Ми з вами далі продовжуємо гуляти містом цифр. А до якої саме цифри, спробуйте відгадати. Хтось вночі старий стілець спинкою вниз перевернув. І тепер у нас в квартирі став він цифрою 4. Познайомтесь, це 4. З нею в дружбі усі звірі, бо чотири лапки мають, вправно ними чеберяють. А тепер сідайте зручненько та послухайте казку про цифру 4. Четвірка в нас фізкультурниця. Вона полюбляє виконувати вправи ранкової гімнастики з прапорцями, тому і сама схожа на прапорець. Усі вправи робить четвірка чітко і точно. Чотири нахили уперед, чотири нахили вліво і вправо, чотири присідання, чотири стрибків на одній нозі. Як ви вже побачили, у четвірки одна нога. Але від фізкультурних тренувань стоїть вона міцно на цій нозі. Радить четвірка усім займатися спортом, бо спорт – це здоров'я. Склад числа 4. Це кількість предметів, яких є 4. 1, 2, 3, 4. А з чого ж складається число 4? 4 – це 1 і 3, 2 і 2, 3 і 1. Запам'ятайте, якщо додати цифру 1 і 3, то буде дорівнювати 4. Якщо додати цифру 2 і 2, то буде дорівнювати 4. Якщо додати цифру 3 і 1, то також буде 4. Поміркуйте. Три веселих киці гралися в травиці. Котик біля кицьок ліг. Скільки стало кицьок всіх? Правильно, 4. А тепер я вам пропоную пограти в гру. Розгляньте уважно малюнок. Які геометричні фігури тут зображені? Порахуйте їх. Запам'ятайте і закривайте очі. Відкривайте очі. Ой, діти, подивіться, якась фігура зникла. Давайте спочатку порахуємо, скільки фігур залишилось. 1, 2, 3. Отже, скільки фігур зникло? І яка саме?
Молодці! Зникла одна фігура, і це синій прямокутник. Граємо далі. Закривайте очі. Відкривайте. Порахуйте, скільки фігур залишилось, а скільки зникло. І яка саме. Молодці! Зникла одна фігура, і це жовтий квадрат. Граємо далі. Закривайте очі. Відкривайте. Будьте уважними. Подивіться, скільки фігур залишилось, а скільки фігур зникло і яких саме. Молодці! Зникло дві фігури – червоне коло та зелений трикутник. Поміркуйте. Кролик вуха насторожив, в нього дуже добрий слух. Хто ж тепер нам скаже точно, в двох кролів є скільки вух? Наступне завдання. Васю, ти чому такий сердитий? Слив не можу полічити. 5 було, одну я з'їв. Скільки мамі залишив? Діти, з якою цифрою ми сьогодні з вами знайомилися? Правильно, це цифра 4. Розгляньте її уважно та надрукуйте дома на аркуші паперу. Бажаю вам успіху! До зустрічі на наступному занятті!